Всім привіт! Ви на каналі Люди кіно, я Люда. І в цьому форматі я час від часу буду робити для вас огляд подій, що стаються в українській кіногалузі за певний період. Але для початку зацініть мою нову графіку. Почну із подій міжнародного масштабу. Недавно «Ти космос» Паші Острікова нагородили аж 3 призами на фестивалі науково-фантастичного кіно в Трієсті. Це вже не перша нагорода «Ти космосу». Я за цей фільм давно вболіваю і взагалі рада, що його, по-перше, доробили, і, по-друге, що він таки збирає нагороди. І чекаю на українську прем'єру. Ще урожайним для нас виявився Ризький кінофестиваль у Латвії. Головний приз отримав фільм «Пісні землі, що повільно горить» Ольги Журби. В Україні його ще не показували, а прем'єра була у вересні у Венеції. Чекаю вже, щоб його теж подивитися.
Уяви собі могильники мільярдів організмів у рідкому чи в газоподібному стані.
У короткометражному конкурсі Ризького кінофестивалю переміг «Там, де закінчується Росія» Олексія Радинського. Це короткометражний хіт цього сезону, я про нього ще пізніше згадуватиму. А на індустрійній секції Лєра Сочивець, відома як продюсерка, перемогла в пітчингу зі своїм проєктом «Завіса». Це буде її повнометражний дебют як режисерки. Далі про події національного масштабу. У жовтні вручили 7-му премію кінокритиків «Кіноколо». Якщо ви трошки слідкуєте за українським кіно, то точно знаєте, які там результати. Ну а для тих, хто не в курсі, я взагалі ж не знаю, <laughs> хто це буде дивитися, то я скажу, що за найкращий фільм і найкращу режисерську роботу нагородили Дмитра Мойсеєва «Сірі бджоли» за мотивами роману Андрія Куркова.
Та чим ви тут в сірій зоні взагалі займаєтесь?
Я бджолами займаюся. Пасічник я.
Дві нагороди у фільму «Фрагменти льоду» Марії Стоянової. Це відкриття року і найкращий документальний фільм.
Тато ніколи не знімав поїздки Союзом. Лише свої закордонні гастролі і наш дім. Тато каже, перетнув кордон і починаєш дихати.
Взагалі, якщо підсумувати так результати кінокола, то нарешті на спад іде оця тенденція, коли один фільм збирає половину всіх нагород, як це було там з «Памфіром» в 22-му році чи з «Стоп-землею» ще раніше. Це якраз таки свідчить про зростання індустрії, зростання якості фільмів і, як не дивно, <laughs> взагалі це говорити в наших умовах. Премію вручали в прямій трансляції на Суспільне культура. Я навіть там була ведучою, і якщо вам цікаво, то переходьте дивитися запис трансляції на YouTube-канал Суспільне культура.
Мене звати Люда Чиркова, і вже третій рік поспіль ми в ці дні зустрічаємося на телеканалі «Суспільне культура» і в Ютубі, щоб відзначити найкращу роботу кінематографістів за рік. Але
Два слова про українські книжки про кіно.
Достатньо весело? Ага. Премію «Кіноколо» за досягнення отримала Ольга Бірзул за твою книгу про кіно. Вона позиціонується як книга для підлітків, але вона, чесно, цікаво, легко читається всім. Я її проковтнула буквально в два підходи. І якщо вам треба щось на Миколайчика, то це воно. Дзиньк! Я своєму 10-річному похреснику вже подарувала. <laughs> У нашого з вами улюбленого Антоніо Лукіча теж виходить книжка «Мої думки про кіно. Як перекласти життя на сценарій». До речі, «Мої думки про кіно» – це його YouTube-канал із цікавими есе про кіно. Можете перейти також подивитися. Мені цей канал дуже подобається. Книжку видає видавництво «Стретович», поки що там тільки передзамовлення. Відправляти їх мають у листопаді. Я на це дуже чекаю. Це все, що є у нашому телемагазині. Ідемо далі. А далі був Київський тиждень критики. Тут немає сенсу теж надовго зупинятися, бо на тижні критики немає переможців. Верніше, я б сказала, що там переможці всі, хто спромоглися потрапити на покази, особливо на українські прем'єри. Це були просто шалені аншлаги. Але всі фільми рано чи пізно будуть у прокаті, і тоді я вам поступово про них буду розповідати. Із іноземного, що я встигла подивитися, мене найбільше вразив Емілія Перес. Він уже в прокаті. Ідіть просто зараз, і ви не прогадаєте. Це класний досвід.
Чим я можу вам допомогти, пане Дельмонте?
Я хочу стати жінкою.
Ще на тижні критики презентували нове число журналу «Кіноколо». Я якраз вчора забрала з пошти новенький пахучий примірничок, він там лежить. Підзаголовок у ньому «Кінокритика, як вона є». Це дуже круто, що журнал «Кіноколо» повернувся, але є питання до гендерного балансу серед авторів, хоча я впевнена, що це все ненавмисне. Зрадофілія на каналі «Люди кіно». <laughs> А ви взагалі чули про цей журнал? Що він там до 2008 року десь виходив? Боже, який він пахучий капець, я б тільки нюхала його і все. <laughs> Треба ще й читати. <laughs> Ось дивіться, я порахувала 19 матеріалів, 4 жінки. У Києві провели публічне читання сценарію «Ной» Марисі Нікітюк. Це буде воєнна драма про саперів. Я на цьому читанні не була, але ходять чутки, що це було дуже потужно. Я думаю, що сам фільм ми побачимо за кілька років. У відкритий доступ виклали оцифрований архів Національної кінематеки України. Проєктом оцифрування займалася група «Кінотрон» за підтримки УКФ. Зі знайдених там матеріалів якраз і зробили короткометражні фільми «Там, де закінчується Росія» Олексія Радинського, про який я вже сьогодні згадувала, це хіт <laughs> сезону. І «Під знаком якоря», до речі, хіт сезону Тараса Співака теж зроблений з цих матеріалів. Посилання на весь оцифрований архів я залишу під відео, якщо вам цікаво подивитися.
Ну і, звичайно ж, кінофестиваль «Молодість». Гран-прі за рішенням журі отримав фільм «Медовий місяць» Жанни Озірної. Це такий дуже обережний фільм про початок вторгнення і окупацію Київської області. Прокат його ще не анонсували офіційно, але я знаю, що це буде точно не раніше весни.
Вітаю вас з новою сторінкою життя. Тримай ранець, засранець. Це від нас.
Черги просто страшні. Всюди черги. 3 години відстояв, і після мене бензин закінчився, прикинь.
Ми тут все кинемо. Там танки, Тарас.
У документальному конкурсі молодості переміг «Квіти України» Аделіни Борець про мешканку приватного будинку серед багатоповерхівок на Позняках.
Хто ви є такий?
Та давай відіть, он кози пасі до овечки свої, он машини б'ють.
Да.
Та ну і в баню. Задовбали вони сьогодні мене.
Краще два чоловіка, три чоловіка, ніж ніякого. Він з класної сім'ї, і в нього золоті руки. А котик – це дійсно, це дар Божий саме для секса.
Спеціальну відзнаку нацконкурсу і приз журі СКУ, тобто Спілки кінокритиків України, отримав фільм «Додаткові сцени» Романа Хімея і Яреми Малащука за участі актора і військового Павла Алдошина. І цей же ж короткометражний фільм, до речі, отримав кіноколо. А переміг у національному конкурсі коротких метрів фільм «Лелеки завжди повертаються додому» Гали Козютинської, знятий у пам'ять про продюсера і військового Віктора Петрова із позивним «Лелека». Цей фільм, до речі, є на Takflix.
Це ж було вже.
Попри всі складні обставини Харкова, там у жовтні провели фестиваль короткометражного кіно «Бардак». Це, звичайно, меншенький фестиваль, ніж «Молодість», але, чесно, в таких умовах продовжувати його робити, і ще й, до речі, паралельно зі службою у війську, як це робить Антон Фролов, організатор фестивалю, це, звичайно, окремий вид героїзму. Гран-прі «Бардака» за результатами глядацького голосування здобув фільм «Останній крайній дубль» Олега Кібальника, а головний приз журі отримала анімація «Звичайний день» Георгія Блінова. Я, до речі, там була в журі. <laughs> І про виробничі штуки. Завершили знімання фільму «Потяг у 31 грудня». Він вийде 1 січня. Цей фільм із купою зірок, там Юрій Горбунов, Стас Боклан, Катя Кузнєцова, актриса, і Лілія Ребрик. Також завершили знімання фільму «Песики» із Лесею Нікітюк, його випустять у березні. І почали знімати фільм «Збори ОСББ». Там Саша Рудинський, Тоня Хижняк, Женя Янович, Лебіга, Ольга Сумська, Марія Рудинська, Ангеліна Самчик, ну і багато-багато-багато зірок. І, до речі, Віктор Жданов, лауреат кінокола за свою роботу у фільмі «Сірі бджоли». Випустити цей фільм планують 12 грудня, а знімання почали якраз у жовтні. Так що аж цікаво, як вони так швидко планують все зробити. Далі швиденько огляну, що з українських фільмів вийшло в прокат, що онлайн і що скоро буде. 31 жовтня в прокат вийшов фільм «Божевільні» про радянську каральну психіатрію. За перший вікенд прокату він зібрав понад 1 600 000 гривень. Для порівняння, недавно ось «Конотопська відьма», наприклад, за перший вікенд зібрала 12 мільйонів гривень. Але, ну, я глянула більш такий релевантний приклад. «Крашенка» в травні мала такий самий результат за перший вікенд, як і «Божевільні». Тож, може, це якийсь нормальний такий показник відвідуваності. І 7 листопада у прокаті уже йде фільм «Буча». Це якраз той одіозний, скажімо так, фільм, який в 22-му році підняв питання про те, чи варто вже робити ігрове кіно про нещодавні травматичні події, чи може ще варто поки попрацювати над документальним. Ну, власне, зараз уже багато таких фільмів. Я «Бучу» ще не бачила і не знаю, чи буду дивитися. Чула дуже різні відгуки, а ви ось обережно для себе ухвалюєте рішення, дивитися його чи ні. Що вийшло онлайн? Документальний фільм «Мирні люди» можна дивитися на Takflix і на Київстар ТБ. Це фестивальний хіт із купою нагород. Прем'єра була ось в 24-му році на Берлінському кінофестивалі. Цей фільм змонтований із перехоплених розмов російських окупантів. Його, направду, нелегко дивитися, але я би сказала, що варто. І, до речі, його можна подивитися на Takflix за промокодом «Люди кіно» зі знижкою 10%. Я його залишу в описі під відео. І якщо вже кажу про Takflix, то у них розпочав роботу свій кіноклуб. У жовтні на першій сесії обговорювали «Люксембург, Люксембург», а наступного разу в листопаді будуть говорити про «Я працюю на цвинтарі». Якщо вам таке цікаво, то долучайтеся. Вище згадана «Конотопська відьма» доступна онлайн на Київстар ТБ в оригінальній версії без цензури, як пишуть у повідомленнях у ЗМІ. А на Нетфліксі теж, але, мабуть, там вона трошки цензурована. Це, чесно, не моє кіно, я подивилася половину, коли ходила на нього в кінотеатр. Але, можливо, вам цікаво, ну, принаймні вам любопитно, то <laughs> підіть і подивіться.
Із 14 листопада «Потяг до життя» – документальний фільм з історіями залізничників. З 17 листопада «Битва за світло» про енергетиків і рятувальників. З 21 листопада ігровий фільм «Назавжди, назавжди» Анни Бурячкової нарешті в прокаті. І з 28 листопада ігровий фільм «Редакція» Романа Бондарчука. Ось і все. Звичайно, це ж взагалі далеко не вичерпний перелік подій. Я могла щось пропустити, чи випадково, чи навмисне, ви про це вже ніколи не дізнаєтеся. Дякую всім моїм колегам і друзям, які підтримують відновлення роботи каналу «Люди кіно». Мені самі поки що все це нелегко дається, але я не здамся. До зустрічі незабаром. Цьомки-бомки.